В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, у п'яту неділю після Пасхи Свята Мати Церква звикла читати Євангелія про зустріч Христа з жінкою Самарянкою. Ми чули, як Господь подорожує по усій Юдеї і не тільки, і коли його численні чудеса, його проповідь звернула на себе увагу фарисеїв, то він вирішує йти у Галилею. Ця дорога його пролягала крізь Самарію і місто Сихар. І ось, втомившись в дорозі, на такому полі, яке колись патріарх старозавітній Яків подарував своєму улюбленому синові Йосифові, він зупиняється біля тої криниці, яку старозавітній патріарх сам викопав, і відпочиває, втомившись з дороги. Його учні йдуть у місто, щоб купити харчів, і саме у цей період часу з міста виходить одна жінка, самарянка, щоб набрати води. Це для нас більш звично зараз, ми привикли до таких комфортних умов, що маємо воду навіть не тільки на своєму участку, а й навіть в своїй оселі. Ми відкриваємо краник, і вода тече. І за це ми теж десь забуваємо дякувати Богові за таку легкість для нас. Тоді, і, напевно, навіть ще не всюди є така можливість, щоб люди набирали собі воду. Ми не пам'ятаємо, наше плече не натерло коромисло, але з переказів згадуємо і такі часи, коли люди саме таким чином воду носили для своїх потреб. І так само і ця жінка, самарянка, вона виходить до цього колодязю, який був поза містом, щоб набрати води. І вона бачить, що сидить біля цього колодязя, біля цієї криниці, з вигляду по одягу це юдей, а самаряни з юдеями вони не товаришували, це м'яко кажучи, а більше кажучи, то вони ворогували, оскільки їхня ворожнеча базувалася на різного роду поглядах щодо своїх релігійних переконань. Ми знаємо, що самаряни не брали участь у відбудові Єрусалимського храму, який був зруйнований, і побудували собі свій храм на горі Геразім, і там вони молилися, поклонялися, а юдеї ж вважали цей храм незаконним. І ось оця така ворожнеча, це таке непорозуміння доходило до такої великої ненависті, що навіть вважалося ганебним пити з одного ковша. І тому, коли Спаситель звертається до неї і каже: «Дай мені напитися», то жінка з подивом сприймає ці слова і каже: «Як? Ти, будучи юдеєм, і просиш у мене, жінки-самарянки, напитися води?» Але Господь тоді їй каже, що якби ти знала дар і хто говорить з тобою, то сама би просила у нього води живої, і дав він би тобі.
Господь, звичайно, найперше потрібно сказати, що Він говорить про іншу воду, не про якусь таку чарівну, яку подумала жінка. Він говорить про своє божественне навчання, про оту науку, яку сприймали люди, і яка, каже Господь, перефразовуючи слова Святого Письма, текла у них у вічне життя, ставала джерелом живої води, яка слугувала не для смерті, а для життя вічного. І кожен, хто слухав його слова, вірив у вічне життя, залишав гріх і слідував за світлом, за сонцем правди, яким є Христос. Але бачить Господь, що вона не розуміє, що саме про це Він говорить, вона не сприйняла його слів, тоді Він з іншого боку до неї заходить і каже: «Іди поклич свого чоловіка». Вона каже: «Нема в мене чоловіка». Господь, будучи всезнаючим Богом, каже: «Добре, ти сказала, що в тебе чоловіка нема, бо 5 чоловіків ти мала, і того, кого маєш зараз, не чоловік тобі». Тобто Господь викриває все її гріховне попереднє життя. Він каже їй, вказує на ті ознаки, які вона зробила, і, звичайно, побачивши перший раз людину, яка її не бачила і не знала, яке життя вона провадила, вона усвідомлює, що це непроста людина. Вона каже: «Бачу, пане, що ти пророк». І зразу переходить до такого, не до таких якихось дріб'язкових питань, які турбували її, забуває про ту воду, яку хотіла отримати, щоб не ходити більше сюди черпати, а старається зразу вирішити ту ж таку ключову проблему, яка виникала між їхніми двома народами. І вона запитує і каже: «Ось наші батьки поклоняються на цій горі, ви ж кажете, що потрібно молитися і поклонятися в Єрусалимі». І ось вона хоче вирішити, яка віра правдива. І Господь відповідає їй, що, звичайно ж, закон Божий велить молитися і поклонятися в Єрусалимі, бо, як каже Спаситель в Святому Письмі, спасіння від юдеїв. Але продовжуючи свою думку, він каже і наступні слова: «І кажу тобі, жінко, що настає час, і вже тепер є, що не будете шукати ні на цій горі, ні на тій поклонятися, а будете поклонятися Богові в дусі і істині». Тобто Господь говорить, що не потрібно буде прив'язуватись до конкретного якогось місця, щоб молитися Богові. Звичайно, храм – це є місце особливої присутності Божої, і ми віримо, що Він тут по-особливому перебуває. Але неодноразово мені доводилося чути такі запитання: з тих чи інших причин я не встигаю і І йдучи по дорозі, молюся, чи така молитва приємна Богові. Звичайно, коли ми жертвуємо своїм часом і встаємо раніше, і молимося, то це Богові приємно. Але якщо навіть з тих чи інших причин людина молиться подорожуючи чи в дорозі, якщо ця молитва зосереджена, якщо вона уважна, якщо вона щира, звичайно, Господь чує таку молитву. І Господь, ми знаємо, що Він не тільки всезнаючий, що підтверджує сьогодні Святе Письмо, бо Він викриває життя гріховне цієї жінки, а й всюди присутній. Тобто на кожному місці, де б ми не перебували, чи навіть от беручи до уваги сьогоднішню наші такі страшні реалії, наші хлопці в окопах, вони там моляться, чи не чує їх Господь? Однозначно чує. І молитва, якщо вона щира, ревна, уважна, вона, звичайно, завжди буде почута Богові. Тому Господь у цій історії, в розмові з самарянкою, чому ми собі виокремлюємо цілий недільний день для неї? Хто вона така, що вона заслужила, щоб ми її кожної п'ятої неділі після Пасхи згадували? А саме ота розмова, яка проводив Христос з самарянкою, вона заслуговує нашої великої уваги, бо кожне слово у ній – це скарб. Ми навчаємося від самого Христа Спасителя, як нам потрібно йому служити і молитися. Що ж таке означає в дусі і істині? Найперше, коли ми, дорогі во Христі, брати і сестри, звершуємо наше служіння, осіняємо себе хрестом, приходимо в храм, складаємо руки, чи кладемо земні поклони, чи прибираємо храм, чи жертвуємо на нього. Це все є зовнішня ознака молитви. Вона приємна Богові тільки тоді, коли з'єднана з внутрішнім нашим станом, якщо вона його підтверджує. Буває дуже часто так, що зовні ми виглядаємо нормальними, правдивими, гарними християнами, а десь всередині це не відповідає дійсності. Господь сам через пророка Ісаю викриває таких неуважних богомільців. Вони кажуть, ці люди шанують мене язиком своїм, серце ж їхнє далеко від мене. Щоби нам таким не бути, дорогі во Христі, брати і сестри, то нам потрібно старатися, щоб наше зовнішнє з'єдналося з внутрішнім. Піднесення нашого розуму, нашого всього єства до Бога, розмова щиросердечна з Ним, це саме буде така молитва, про яку Господь вчив, яка буде в дусі і істині. Але ми бачимо, що не тільки одна складова в дусі, а і в істині. Що таке в істині? Це найперше, дорогі во Христі, брати і сестри, те, що ми маємо молитися не так, якби нам заманулося, а маючи такий досвід величезної церкви, Більше 2000 років маємо надбання святих отців, які вчили нам, як потрібно молитися. У нас сформоване вже богослужіння, ми приходимо в храми і бачимо, як воно торжественно і красиво відбувається. Так само і вдома. Звичайно, ми можемо додати до тих таких уставних молитв наші власні слова, що і неодноразово я чую від християн і сам таке роблю. Але мається на увазі, щоб ми не відходили від того такого хребта, який маємо вже надбаний за ці великі роки християнства. Бо саме така молитва приємна Богові. Тому і нам, дорогі во Христі брати і сестри, відзначаючи сьогоднішню неділю, потрібно осягнути і винести великий урок для того, як нам жити, як нам керуватися, як нам догодити Богові, щоб наша молитва була почута і приємна Йому. Бо каже блажений Августин, якщо людина неуважна у молитві, то буває дуже часто і з нами так, сучасними християнами, що ми приходимо в храм, ми ніби молимося, а думками десь літаємо не там. То каже він, блажений Августин, як ти хочеш, щоб Господь почув тебе, коли ти сам себе не чуєш? Якщо тілом ми перебуваємо в храмі, а духом бродимо по торжищах світу цього, то така, звичайно, молитва не буде в дусі і істині. Тому нам потрібно старатися, щоб ми були уважні в молитві, щоб ми були терпеливі в молитві, щоб наша молитва не була такою, знаєте, хиткою, нетривалою, розсіяною, бо така молитва не буде почута Богом. Ми ж, будучи християнами, стараємося винести для себе урок із сьогоднішнього Святого Письма, щоб правильно в дусі і істині молитися. Так само і в сьогоднішній день, дорогі во Христі брати і сестри, ми навесні згадуємо по-особливому жінок. І сьогодні теж один із таких днів ми відзначаємо День Матері. Ми маємо матір над матерями, наш храм теж Богородичний, посвячений в її честь. Просимо її, щоб вона завжди заступалася за нас, захищала нас своїм чесним омофором і берегла від всякого роду негараздів, а тим більше у цей такий неспокійний для всіх нас, українців, час. Тому і в цей день, просячи її заступництво, я вітаю і вас, дорогі жінки, матері, бо більшість із вас стали матерями, вже маєте не тільки дітей, а і онуків. Тому оцей такий дар, таке благословення Боже, бути матір'ю – це найвища посада, яку може займати жінка. І Господь благословив вам відчути оцю радість материнства, тому у сьогоднішній день не забудьте привітати, подзвонити, приїхати до своїх матерів, бо така увага конче потрібна. Якщо ми один одного відвідуємо, спілкуємося, то це є вияв нашої любові. Тому я сподіваюся, що така любов і в нашому храмі і селі теж панує. Вітаю вас всіх зі святом.